Школа родная, прощай навсегда. Годы промчались, мы многое знаем, словно птенцы из родного гнезда. С тайной тревогою мы улетаем. Пойми легкомыслие, пойми неумение, забудь все обиды, добра пожелай, запомни фамилии, храни сочинения, любимая школа, прости и прощай.
Дорогі діти, сьогодні у нас з вами незвичайний урок. Цього уроку немає в жодному розкладі. Це останній урок. Урок. Склалась така традиція для 11 класів проводити урок напуття, урок світлих спогадів, мрій, світлих сподівань на майбутнє. Пригадайте, скільки разів ви переступали шкільний поріг, щоб порадитись зі своїми учителями, сподіваючись на доброту, чуйність, творчу наснагу. Ще мить, і все ж скінчиться. Попереду екзамени, випускний вечір, але не буде найдорожчого – дитинства. Сьогодні ви назавжди прощаєтесь з дитинством, шкільною юністю. Учора ще все було просто, зрозуміло, щиро, звично, тепло і відверто. Тому що в стінах цього кабінету жила велика любов, любов до вас. Як хочеться, щоб кожен із вас взяв з собою частиночку нашої душі. 11 шкільних років, 11 років життя у школі. Були перемоги і невдачі, та завжди поруч був учитель. Давайте пригадаємо, як все починалося. Отже, дивіться, у нас тут є основні дати вашого шкільного життя. І перша наша зупинка – 2001 рік. Пригадайте, що це за дата у вашому житті? Так, правильно, ви пішли в перший клас. 1 вересня 2001 року. Оцей дзвінок лунав для вас вперше. Яка була його мелодія? Лякала вона вас чи вабила?
І з теплих батьківських рук вас взяла перша вчителька, допомогла вступити в нове життя, змогла заглянути в душу кожного із вас, навчила книжки читати, що треба у щоденниках писати, як літери складати у слова. Отже, я надаю слово першим вашим вчителям, які сьогодні виведуть вас на останню в житті вашу шкільну лінійку. Але спочатку вони проведуть останній урок для вас. Прошу, Тамара Олександрівна і Анжеліка Васильівна.
Мій рідний Фастів, ліс довкола, і річечка, розливи навесні. А в місті є до болю рідна школа, яка і знов наснилася мені. Дорогі дітки, від щирого серця я бажаю вам, щоб вам якомога частіше снилися такі шкільні сни. Нехай вони будуть добрими, чистими, веселими, сонячними, безхмарними, інколи навіть кумедними, тому що таким було наше з вами життя. Нехай вам щастить і пам'ятайте завжди, що двері нашої школи і двері мого класу, в якому ви навчались, завжди для вас відкриті. Я з нетерпінням буду чекати на вас, і я думаю, з великим задоволенням послухаю, а ви мені розкажете про всі свої успіхи. А можливо, десь будуть невеличкі проблеми, я завжди дам, як і давала всі 4 роки, гарну пораду. Хай вам щастить, до побачення. Я вас люблю.
Любі діти, дивлюсь сьогодні на вас, таких красивих, усміхнених, таких, ну, дуже красивих. І згадую ті роки, коли ви вперше прийшли до нас в школу. <laughs> Які ми були невпевненими, які ми були наляканими, можливо. І сьогодні останній день, сьогодні останній урок. Дитинство закінчилося. Пам'ятайте все те, чого вас навчали вчителі, ваші батьки. Згадуйте їх таким добрим словом, тому що дійсно ми хотіли передати, навчити вам, передати вам все найкраще, яке можливо, що знаємо самі. Нехай вам щастить в вашому шляху, нехай все буде так, як ви хочете. Я думаю, що батьки вам допоможуть у цьому. Вчителі завжди залишаються в школі, нікуди не діваються. Якщо потрібна якась порада, дійсно приходьте. Я кажу, завжди допоможемо. Да, чим можемо, допоможемо.
І знову лунає дзвінок. 2005 рік. Що ж це за рік? Це рік, коли закінчена була початкова школа. І попереду нові зустрічі, нові сподівання. І перша зустріч з новими вчителями.
Вашими першими класними керівниками, першими, так скажемо, мамами, вже другими після перших вчителів, які вас зустрічали, вели, ну, як то скажемо, розуміли як мами, вміли зацікавити, запалити іскорку творчості, були Дубініна Людмила Володимирівна, Барчина Наталія Михайлівна, Костюк Тетяна Михайлівна, Поліщук Наталія Олександрівна, Низола Алла Сергіївна. Вже слово від ваших перших класних керівників я надаю Костюк Тетяні Михайлівні.
Я вітаю, діти, вас насамперед із тим, що ви закінчили цей непростий шлях у доросле життя. Школа дала вам, я надіюсь, гарну платформу для того, щоб ви могли розрізняти, що добре, що погано, що мені потрібно, що не потрібно. І дуже хочеться сказати, що світ сьогодні дуже-дуже багатогранний, в ньому є все. І хотілося, щоб ви уміли відбирати полову від жита і лишати собі тільки жито. Хотілося б, щоб ви були щасливіші, ніж ми. Я бажаю вам, діти, щоб ви жили у красивому світі, щоб ви оточували себе таким світом, щоб ви відкидали оту всю шелуху, яка вам не потрібна. І щоб ви були як алмазики маленькі, як ятринки, як рубінчики, щоб ви були всі живі, здорові, ваші родини, щоб вони були завжди щасливі. Будьте здорові, щасти вам у житті.
2008 рік. Шкільний дзвінок покликав вас на вступні екзамени до профільних класів. Дороги багатьох із вас розійшлися. Знову довелося зустрічатись із новими друзями, новими вчителями. Щоб мудрим бути, багато треба знати. Читай книжки і мови всі вивчай. Бери знання, які де можна взяти. Лиш мови рідної не забувай. Без поваги, без любові до рідного слова не може бути ні всебічної людської вихованості, ні духовної культури. Мовна культура – це життєдайний корінь культури розумової, всього розумового виховання, високої, справжньої інтелектуальності, говорив Сухомлинський.
Я хочу надати слово вчителю української мови і літератури, яка була поруч з вами, була вашим класним керівником, була не тільки вчителем, а була й другом, порадником, старшим товаришем. Не тільки для вас, а й для мене. Надаю слово Вецькій Валентині Петрівні.
Через декілька хвилин вітер, особливий вітер молодості, понесе вас у нове життя, покличе вас до цього життя. Починається пора юності. А юність – це вік, коли людина робить свій особливий крок, робить одне зі своїх найвеличніших життєвих відкриттів. А воно полягає в тому, що потрібно обрати правильну стежину, обрати правильну дорогу. І сьогодні, як старший ваш товариш, я хочу вам дати наказ. Життя – це шанс. Скористайся ним. Життя – це мрія. Здійсни її. Життя – це виклик. Прийми його. Життя – це гра. Стань гравцем розумним. Життя – це скарб. Бережи його. Я бажаю, щоб ваш політ був щасливим, щоб здійснилися ваші мрії, і ви досягли всього того, про що мріяли з самого раннього дитинства. Шановні батьки, ось із гнізда приготувались вилітати ваші діти. Уже розправлені крила. Декілька днів і вони полетять у нове життя. По-перше, я бажаю вам вашого такого батьківського щастя, бачити своїх дітей окриленими, дітей успішними. Бажаю вдалих шлюбів, бажаю щасливих днів життя з онуками. А найбільше всім вам, і дітям, і батькам, я бажаю здоров'я і Божого благословення у новому житті.
2010 рік. По-особливому лунала мелодія шкільного дзвінка. Позаду 9 класів навчання. Зроблено вибір. Попрощалися з старими друзями і зустрілися з новими. Шановні батьки, вчителі, діти, кожен із вас відчуває хвилювання, дивлячись на своїх вихованців, які, здається, ще вчора були зовсім маленькими. А сьогодні ми усвідомимо, що діти наші вже виросли. Вони стоять біля порогу, за яким широкий світ, самостійне життя.
Затихнуть пісні, і почнеться урок, урок, на який не подзвонить дзвінок. Учитель з журналом не зайде сюди, учителька наша не буде вже там десяток і двійок ставити нам. Із того уроку не можна втекти, й погану оцінку не виправите. Перерв і канікул у ньому нема, хоч може минути і літо, і зима. Не 40 він триває хвилин, а довгі роки не вгаває його плин. Урок цей для себе ти твердо затям, і перший, останній він зветься життям.
Пам'ятайте, що кожен із вас людина. Через все життя пронесіть любов і повагу до своїх батьків. Знайте, там, де впаде сльоза матері, щастя не буде. Тільки батьки та справжні друзі мають право бути у вашому житті порадниками. Заради любові гори переверніть та не скривдіть нікого. Обов'язково спіймайте свого синього птаха, ваше щастя. Трудіться, самостверджуйтеся, будьте гідними звання людина. Сини і дочки, наші рідні діти, це зрілості прийшов нестерпний час. Ви самостійно вже почнете жити. В добрий час благословляю вас. Нехай же вас Господь благословляє у світлу путь на добрі діла, на вірну стежку завжди направляє, щоб доля у вас щасливою була. Тож дай вам Бог здоров'я, щастя жити, на цій землі знайти себе в труді, до мрії дотягнутись, долетіти, сміливо в путь, поки молоді.
С этого часа, выпускники, вновь соберемся все вместе едва ли, но не забудем уроки, звонки. Школа, ты в жизни всегда будешь с нами. Пойми легкомыслие, пойми неумение, забудь все обиды, добра пожелай, запомни фамилии, храни сочинения, любимая школа, прости, прощай.
Запомни фамилии, храни сочинения, любимая школа, прости, прощай.